Вийшло моє інтерв'ю на «Фабриці новин». Ми там говорили про Кучму, його слова. Я висловив припущення, що Кучма фактично формує в суспільстві, ну, такий наратив про можливу зупинку бойових дій. Але проблема зупинки бойових дій навіть не в тому, що треба просто перестати стріляти. Ми це в 2019 році чули. Але на відміну від 2019 року і 2022 року, от тоді, коли Борис Джонсон приїхав і щось скасував, так ось 2024 рік суттєво відрізняється. Бо сьогодні потрібно дуже багатьом людям зберегти обличчя перед тією катастрофою, яку вони всі натворили. Всім їм потрібно зберегти обличчя. Бо одні дуже багато обіцяли, і це призвело до трагедій. Інші напали, і це призвело до трагедій. Інші дуже багато понаобіцяли, і це призвело до трагедій, бо ті, хто обіцяли внутрішньому споживачеві, повірили зовні.